Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Гравець команди Черкаські Мавпи Лев Кошевацький. Вітаю з перемогою. Як прокоментуєте матч?
Не найкраща наша гра. Ми у третій чверті дуже погано реалізовували наш напад, не читали захист. Так, там не грав вже Саша Кольченко, їхній лідер, але ми не змогли з їх резервним складом впоратися. Але потім у четвертій четверті Марченко забив свої вільні кидки і вже на куражі там і довели матч до перемоги.
Ви сьогодні пропустили матч, яка причина?
Травма коліна, відновлююсь, скоро буду грати.
В плей-оффі побачимо?
Що-що?
В плей-оффі побачимо?
Побачимо, коли побачимо.
Дякую. Головний тренер Черкаських Мавп Дмитро Нагорний. Вітаю з перемогою. Як ви прокоментуєте матч?
Дякую за привітання. Хочу поздоровити всю організацію Черкаські Мавпи з перемогою за підтримку наших вболівальників. Щодо гри, то половину гри, половину ігрового часу не було суті. Чесно признаюсь, не було суті, не було баскетбольної думки в моментах, але виграли за рахунок дальніх влучань Кирила Марченка, і ось як в цілому можна підсумувати цей матч. Дякую Збройним силам України за те, що дають нам можливість грати. Готуємося на завтра, сподіваємося, в Андрію Агафонова все гаразд.
Дякую.
Дякую.
Гравець команди Старий Луцький університет Павло Горобченко. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Доброго вечора. Вітаю Черкаські Мавпи з перемогою. Ми грали добре 30 хвилин, а четверту четверть ми програли 13 очков і програли гру. Так, по грі, думаю, була цікава гра, глядачам сподобалась. Так, четверту четверть програли і все. Ну, ми готуємось до плей-офф. У нас сьогодні всі зіграли однаково там по 22-23 хвилини, то вже через тиждень почнеться плей-офф, і це наша головна ціль на сезон.
Дякую.
І ще можна?
Да, звичайно.
Я хочу сказати дякую нашим воїнам, захисникам, захисницям за те, що нас захищають, і ми можемо грати в такий час. Зараз теж в останні дні там Суми були обстріляні дуже, школа, і вчора Кривий Ріг, це моє рідне місто, теж шахедами. Я хочу, щоб ця русня вже просто здохла, і у нас був в Україні покой, так що слава ЗСУ.
Головний тренер команди Старий Луцький університет Антон Мусієнко. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Ну, хочу сказати, що ми добре почали гру, але із-за того, що в нас є навіть не декілька, а є там три проблеми з травмами, із самопочуттям гравців. Ну, я вирішив грати обмежити їм ігровий час. Після ми розуміли, що Говерла програла.
Десь вірив в цю перемогу, тому що другим складом ми почали в третій четверті дуже непогано, але не вистачило цього ресурсу. Але, як я завжди кажу, все покаже плей-офф. І ми готуємося на цей плей-офф, і усе після плей-офф, якщо вдало виступити, то все забудеться і будуть пам'ятати тільки плей-офф.
Дякую.